Вітаю вас! Ви ж, певно, вже знаєте, що з 1 січня 2025 року в Україні ліквідували медико-соціальні експертні комісії МСЕКи, і їхні функції передали лікарням. Відтепер в Ірпінській громаді завдання МСЕКів буде виконувати Центральна міська Ірпінська лікарня. Як це буде відбуватися все, розпитаємо у керівника вторинки Антона Довгопола.
На базі лікарень створені експертні команди. Експертні команди, вони теж є за профілями. У нас на даний момент наказом від 3-12 грудня створено дві команди. Це команди загальна неврологічна і хірургічна. І ми розуміємо, що в умовах війни ми повинні врегулювати питання створення травматологічного напрямку, тому що ампутації, поранення, зачасту вони пов'язані з дисфункцією опорно-рухового апарату, і ми над цим працюємо. Ми умовно там уже, я думаю, протягом там до кінця наступного місяця ми повинні це все запустити.
Тепер потрапити на комісію значно простіше і проходження її швидше, ніж у період МСЕКів. І це великий плюс в реорганізації.
Будь-який лікуючий лікар може направити людину на комісію. Не дай Боже, в тебе там травма, яка впливає на якість твого життя, в цей же день тобі після надання медичної допомоги лікуючий лікар може сформувати направлення на комісію. В цей же день направлення це влітає безпосередньо в систему. В цей же день система бачить це направлення і відповідно до графіка обирає дату. В цей же день всі лікарі, умовно, вони не знають прізвища, експертна команда має доступ там, умовно, до цієї справи, вона може її вивчити, цю справу.
Зараз в Ірпінській лікарні першочергово розглядають справи, які були сформовані в чергу МСЕКом.
В Ірпінській центральній міській лікарні таких справ було 400. Ми частину справ віддали по профілям в інші заклади. От, <clears throat> умовно там гематологічні справи, люди, в яких є гематологічні діагнози, їхні справи будуть розглядатися в Білій Церкві. Міська лікарня номер 1. Далі, туберкульоз, Боярка, спеціалізований центр захворювань. Далі, онкологія, травматологія будуть розглядатися і кардіологія будуть розглядатися в обласній лікарні.
Керівник Ірпінської лікарні зізнається, перехідний період є для закладу непростим. За місяць довелося оцифрувати усі справи МСЕКу. Зараз, щоб не було збоїв у їхньому розгляді, оцифровані справи вносять у систему поетапно.
Є просто фактори, які залежать від нас, а є фактори, які залежать не від нас.
Фактори коректності роботи системи, розпоряджувальні документи, курси навчання і все решта, на це було там умовно 2 місяці, щоб лікарі цьому навчилися. Чи відбулося це в достатній якості? Ні. Ми продовжуємо далі вчитися, долати ці виклики, знаходити системні рішення і намагатися привести у відповідність всю цю роботу для того, щоб уникати скарг.
Експертні команди формуються з діючих лікарів-практиків. І зараз необхідно також переформатувати і графіки їхньої роботи, адже у них з'явилися додаткові навантаження.
Поки що алгоритм призначення системою комісії для пацієнта, того чи іншого пацієнта, він ще не працює. І у нас комісії призначаються, умовно там, сьогодні в нас розглядається 10 справ. І наші лікарі знають, що в період там, з 12 до 3 часов вони повинні розглянути там 10 справ. Якщо ж немає кого залишити, у нас також є дублюючі склади лікарів, які у випадку необхідності може підмінити один одного все.
Керівник лікарні зауважує, що на рішення експертної команди ніхто не має впливу, ні він, ні його заступники. Відповідальність несуть виключно фахівці, які приймають відповідні рішення. І хоча багато чого доводиться у перехідний період налагоджувати у буквальному сенсі на ходу, але найголовніше, каже Антон Довгопол, що експертиза запрацювала.
Да, вона запрацювала не так, як хотілося б, щоб вона запрацювала. Але вона запрацювала, люди йдуть, питання людей розглядають в порядку тої черги, яка була сформована нашим попередником МСЕКом. І також ми далі продовжуємо приймати нові справи і призначаємо дати розгляду. Вся складність – це перехідний період. Через рік, півтора ми всі будемо працювати з цим, і ні в кого взагалі ніяких не буде відбуватись питань.